Дорогі в Христі, ви, напевно, були на служінні і чули молитву вірою. Отже, молитва вірою побудована на Святому Писанні і є три символи молитви вірою: Нікейський, Афанасіївський і Апостольський. Ми читаємо апостольський символ віри, де визнається вся сутність Божа, і в символі віри ми визнаємо також наше очікування на спасіння. Отже, говорячи спочатку, ми кажемо вірою в єдиного Бога Отця Всемогутнього. Тобто ми визнаємо, що є Верховний Бог, один єдиний Бог Отець, який сотворив все, кажучи, Творця неба і землі і всього видимого, невидимого. І це є початок нашої молитви вірою. Слава Ісусу Христу!